Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
Місце безпечне.
Е, Тут на даний час вже місце безпечне.
Команда може працювати.
Тут і на тій локації це.
Загроз для життя, здоров'я немає.
Е, немає, і повітряна тривога відмінена.
Добре, Андрій, починай сортувати. Оксана, підготовуй зону транспорту. Окей.
Місце надзвичайної ситуації з потерпілими, реалії, в яких сьогодні доводиться працювати медикам екстреної медичної допомоги та іншим рятувальним службам. Та на кадрах це лише один із сценаріїв, які відпрацьовують на всеукраїнських змаганнях екстреної медичної допомоги. Цього разу вони відбулись на Івано-Франківщині в Яремче.
Насправді це найбільша подія, яка є в системі екстреної медичної допомоги, якщо ми говоримо про догоспітальний етап. Щорічно вже, це вже одинадцяті змагання, які ми проводимо. Була перерва на ковідний рік і два роки з початку повномасштабного вторгнення московитів.
Участь у чемпіонаті взяли двадцять шість команд центрів екстреної медичної допомоги зі всієї України та ще дві іноземні команди з Польщі та Литви. Завдання для учасників формували, враховуючи воєнний досвід України, а для реалістичності використовували грим, акторів та медичні муляжі.
Кожним роком завдання складнішають. І якщо минулого року була одна така перехідна точка, що це значить, якщо команда розпізнає невідкладний стан і усуває, то зазвичай стан пацієнта покращується. Але не цього року. Цього року ми зробили два перехідних моменти або дві критичні точки. І якщо команда розпізнала і правильно розпочала лікування пацієнта, це не значить, що йому відразу допоможе, тому що причин могло бути кілька, тобто рівень і складність завдань підвищувався.
Що вас турбує зараз?
Нога болить, я ж вам кажу.
Ви йдете з нами до дитини.
Тут нічого немає, перелома немає, я її підвернула.
Оксана, лишаємося тут, ми пішли. Зараз дві. Давай, ти фіксу... я фіксую дитину, ти витягуй крісло. Давай десять.
Дуже слабка.
Добре. Роздуй мішок.
Жодна команда не знала, що буде чекати їх на кожному із завдань. Організуватись та визначити правильні дії вони могли лише на місці події.
Сценарії були новими, і морально до них взагалі, напевно, цивільним людям дуже тяжко підготуватися, і вони були стресовими. Стресовими через, власне, використання піротехнічних засобів, використання димових завіс, шуму і так далі. За рахунок цього була, був такий легкий дискомфорт спочатку, і потім, коли вливався в ситуацію, вже ставало набагато легше і зрозуміліше.
Загалом змагання включали одинадцять сценаріїв на семи різних локаціях. На кожному з них були судді, які за спеціальним чек-листом оцінювали правильність виконання кожного завдання.
Вводні дані по пацієнту вам вже казали, так, вам його потрібно буде транспортувати з центральної районної лікарні міста Жовті Води до міста Дніпро.
Чи є дані за опік верхніх дихальних шляхів?
Е, так, є.
Було перевезення пацієнта в нас. Тобто наша задача була повністю зібрати анамнез в лікарні, паралельно цьому перевірити повністю їхнє оснащення, тобто чи все в них на місці, чи трубка гарно стоїть, тобто чи венозний доступ забезпечений, чи всі краніки на місці, тобто чи кнопки всюди включені, чи нічого там немає, ніяких помилок.
п'ятнадцять. Прийшов, прийшов. Була дитяча реанімація, коли мене розділили з моєю командою і залишили приймати рішення самостійно. Це було дійсно <laughs> емоційно. Емоції зашкалювали.
До карпатських медичних ралі команда Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги готувалася впродовж кількох місяців.
Вони зі всім впоралися, тому що у нас жоден пацієнт не помер, і це круто, це означає, це, що, що все було успішно. І це, в першу чергу, треба розглядати такі е, змагання, це як навчання. Потім вони привезуть цей багаж знань в навчально-тренувальний відділ, ми маємо запис відео, подивимося якісь помилки, зробимо висновок, чому так вийшло, і будемо готувати наступну команду, щоб вже було ще кращий результат, ніж цього разу.
Змагання команд екстреної медичної допомоги – це тімбілдинг для команд, це можливість поспілкуватися між собою на горизонтальному рівні, де рівний рівному спілкуються медики, рядові з бригади, екстрені медичні техніки з генеральними директорами, з суддями, з представниками Міністерства охорони здоров'я. І це є дуже хороший майданчик для дискусії, для обговорення потрібних речей. І найбільше ми обговорюємо на таких змаганнях якість надання медичної допомоги і саме порятунок життя.
Головним призом змагань став автомобіль швидкої допомоги. Його отримала команда з Харкова. Також з нагородою під назвою «Майбутнє медичної професії України» на Львівщину повернулась учасниця львівської команди «Екстрений медичний технік» Оксана Захарків. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Циган ще зі шкільної лави або чорнявий, тепер його так кличуть і на нулі. Колишній будівельник Назарій пішов в Нацгвардію добровольцем у перший місяць повномасштабної війни. Але рідні про його рішення дізналися, коли він вже збирав сумки.
Почав збирати речі, дружина поцікавилася, це ти куди? Я кажу, в армію. Ну, звичайно, всі в шоці, сльози, плач. Ну, кажу, а що робити? Кажу, сидіти просто так це не моє.
Далі навчання, а після одразу ж бій. На Донбас. Мінометник Циган каже, що цей досвід неоціненний, адже тепер інтенсивність боїв не до порівняння із початком. Важка битва була в Урожайному, там протягом дванадцяти годин довелося відтискати ворога та буквально метр за метром відвоювати землю.
Це було літо, жара була неможлива, поза сорок градусів, піт очі заливає, ти в броні, в касці, це просто було, скажімо так, важко. І, відповідно, відбили були ці наші території.
За свої славні бої Циган з побратимами отримали нагороди. Особисто Назарій має золотий хрест та відзнаку за оборону України. Але це про битви, а є ще інша сторона фронтового життя. І тут гвардієць зізнається, що без специфічних жартів аж ніяк.
Скажімо так, військо без жартів це взагалі, ну я не знаю, чи б існувало. Там е, своя, свої специфічні жарти, але деколи такі, що в цивільному житті би мало хто зрозумів. Вдома пожартуєш і хтось буде сміятися, там, чи наоборот подивляться, подумають, там, от там якийсь вже неадекватний, контужений, ще щось.
Фронтова кулінарія – це взагалі окремий вид мистецтва. І Циган у цій царині перший шеф-кухар. Мінометник каже, що після бою обов'язково порадує побратимів смачненьким, але основне – домашнім.
Якийсь борщик, бульйончик, ну будь-що. Щоб нагадувало якесь таке відчуття дому, ніби ти собі сидиш вдома за столом е- і в сімейному колі обідаєш, вечеряєш.
Тут на нулі кожен мріє про завершення війни, але тільки нашою перемогою. Назарій каже, як тільки це станеться, то одразу ж побриє бороду або хоча б підстриже. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
І я під враженням не знала, що ось воно так відбувається. Дуже вражена була сьогоднішньою колекцією дизайнерки. Мені сподобалося, <laughs> як дівчата представляли цей одяг. Чесно, я прям себе уявила <laughs> fashion.
Чотири дні і Львів знову перетворився на серце модного життя України. Цьогоріч Lviv Fashion Week став більше, ніж просто подіум. Це місце, де мода перетворюється на голос часу, де стиль поєднується з солідарністю, а кожен образ з історією.
Це є ком'юніті, це є середовище людей, які е, несуть українську культуру, які підтримують. Тому однозначно це є ком'юніті і більше, ніж просто фешн-подія.
Мода має силу змінювати. І цього року Lviv Fashion Week про більше, ніж тренди. Публіка могла потрапити на події за благодійний донат, а зібрані кошти підуть на підтримку сорок сьомої окремої механізованої бригади, де служить багаторічний фотограф тижня Ігор Федорів.
Відбулись дуже гарні інклюзивні покази. Також всі решта дизайнери також представили класні колекції. Ну і в принципі можна сказати, що ми задоволені. Збір наш на сорок сьому окрему механізовану бригаду також просувається. Коли я вчора дивилася, то було двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Наша мета триста тисяч. Я думаю, що ми дозбираємо все-таки до цієї мети. Більше людей було, скажімо так, пов'язаних не з модою, пов'язаних з, з Збройними силами України, пов'язаних з реабілітацією, пов'язаних з волонтерськими організаціями, з благодійними організаціями. Вчора в показі Юлія Крос, який відкривав покази тут на основній локації бар в Івенхоллі, також були представники різних організацій в якості моделей на подіумі. Тобто це був інклюзивний показ з багатьох параметрів.
Лев Девелопмент – один із партнерів тижня моди. У компанії кажуть, підтримка культури, моди та мистецтва – це вклад у майбутнє нашої ідентичності.
Компанія Lev Development вкотре підтримує події Lviv Fashion Week, і насправді нам дуже приємно, що цього року ще більше відвідувачів, ще більше людей, адже мода і мистецтво – ці цінності, які дуже близькі, особливо для нас, і це ті речі, які формують нашу культуру. Ми дуже раді, що багато людей, насправді дуже багато цікавих показів, впевнені, що всі глядачі залишаться з гарними позитивними емоціями.
Освітня програма «Lviv Fashion Week» – ще один важливий вимір події. У партнерстві із західноукраїнським кластером модної індустрії та Fashion Park Львів відбулися дискусії про моду, ідентичність і національну репрезентацію.
Цього року ми включили таку рубрику, як International Fashion Talks, де ми залучили наших партнерів з-за кордону. Це представники піар-агенцій берлінських провідних, які спеціалізуються по напрямку fashion. Це такий Томас Ергард і його агенція Project Hippe. Також це колишня топ-модель і міжнародний фешн-експерт Варіді Папст, яка пройшла дуже цікавий шлях, знімалася і ходила по подіумах одягу Оскар де ла Рента, і навіть ходила з шістнадцятирічною Наомі Кемпбелл. Ну, тобто люди, які дійсно мають класну експертизу і погодилися нею поділитися. Цьогоріч це було онлайн, але на наступні роки ми плануємо все ж таки залучати таких гостей сюди офлайн. Також у нас був дуже цікавий захід з Оксаною Караванською, Мар'яною Гірняк і засновницею бренду Оліс Христиною Оліярник. І ми, власне, говорили дуже цікаву тему про те, чому українське таке особливе і як варто його підтримувати і, скажімо, глобально говорити про те, що воно класне, і людям доносити цей меседж, що варто підтримувати своє.
Колекції дизайнерів – це цілі історії, сплетені з емоцій і натхнення. Учасники події зізнаються, сьогодні мода багатогранна, відкрита до інтерпретацій, і кожен може знайти в ній щось близьке серцю.
Я надихалася образом сучасної жінки, і колекція створена в стилі city chic, тобто шикарна, розкішна жінка в місті, адаптована до сучасного життя. Вона і працює, і відпочиває. Це одяг, який можна мультифункціонально використовувати як і вдень, так і на вечірки, там зустрічі з друзями, для офісного стилю. Ну і, власне, я хотіла передати всю красу жіночого тіла завдяки цим драпірованим легким тканинам, натуральному льону, жіночному силуету.
Вперше я потрапила на показ Ксенії Сербін, дуже сподобалася її колекція. Вона в таких, знаєте, ніжних, блакитних, жовтих кольорах, і вона настільки передає якусь таку атмосферу іменно України, іменно нашої незламності, незалежності, і загалом колекція гарна.
Львів Fashion Week завершився, але залишив по собі головне – відчуття спільності, натхнення і віру в силу культури. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Влаштовували втечі з військових частин, а також переправляли чоловіків через кордон. Злочинну групу викрили на Тернопільщині. За даними слідства, протиправну схему організували жителі Чернівецької області, яким сприяли адвокатка зі Львова, житель Тернополя та ще п'ятеро мешканців Буковини. Вони шукали охочих покинути військову службу та схиляли їх до втечі. Вони запевняли, що військовослужбовців не оголошуватимуть у розшук, оскільки є впливові зв'язки із військовим командуванням. За це зловмисники брали чималу кількість коштів у іноземній валюті. Наразі перевіряється причетність до злочину інших осіб. У Львові на одній з вулиць на ходу загорілася автівка. Керманич не зволікав та викликав на місце рятувальників. До прибуття пожежників він та інші водії намагалися ліквідувати займання вогнегасниками, але полум'я не вщухало. Зрештою, займання охопило всю автівку. Згодом надзвичайники повністю загасили пожежу. Ніхто з людей не постраждав.